Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ну що ж, дві найбільші економіки США і Китай, торговельна війна яких ще вчора загрожувала всьому світу глибокою рецесією. Я розповідав вам про цей сценарій від Нуріеля Рубіні. Вони тепер знову сидять за одним столом. І не просто сидять, а простягнули один одному руку і практично вже почали рукостискання. Ну, практично домовились, принаймні майже. Розповім вам коротко умови цього американо-китайського економічного перемир'я та їх крихкого компромісу. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Президент Трамп вийшов перший в публічний простір. Він написав у своїй мережі Truth Social, яку він використовував дуже давно і послідовно, на відміну від Твіттера або Ікса Ілона Маска. Так от він написав в своїй мережі, що угода між США і Китаєм щодо відновлення торгового перемир'я вже готова. Але остаточне рішення мають ухвалити особисто він і лідер Китаю Сі Цзіньпін. І переговори ці проходили на тлі різкого падіння експорту Китаю до США більш ніж на третину в травні, і побоювань щодо перебоїв взагалі в глобальних ланцюгах постачання через обмеження на рідкоземельні елементи, а це б'є по всій високотехнологічній економіці. І обидві сторони прагнуть уникнути подальшої ескалації тарифів, тому що наслідки можуть бути катастрофічними. Тому що якщо вони не домовляться, якщо зірветься ця угода, то тарифи повернуться на рівень сто сорок п'ять відсотків проти китайського імпорту з боку США і сто двадцять п'ять відсотків з боку Китаю проти американських товарів. Це може бути, якщо угоду не буде затверджено до серпня. Події пішли по одному з найбільш оптимістичних сценаріїв, принаймні поки що. До речі, я дивився на індекс страху, це такий дуже крутий показник для фондового ринку, да? І він, до речі, зараз помітно нижче, ніж він був на початку торговельної війни. Це показує позитивний сентимент інвесторів, хоча і доволі стриманий, тому що, ну, по-перше, нічого не визначено ще остаточно, а по-друге, все-таки навіть такий рівень митних тарифів, про які домовились сторони, він не звільняє світову економіку від інфляційного тиску. США і Китай домовились, що тарифи залишаться на тому рівні, який вони узгодили минулого місяця у Швейцарії, коли уклали тимчасове перемир'я торгівельне на дев'яносто днів, я вам про нього розповідав. Так от, це означає загальне навантаження в п'ятдесят п'ять відсотків митних тарифів з боку США проти китайських товарів. Тобто це тридцять відсотків нових тарифів, які Трамп запровадив в свою другу каденцію, плюс ті двадцять відсотків, які, там двадцять п'ять відсотків точніше, да, які лишились з його першого терміну. І наскільки я розумію, то десять відсотків з боку Китаю проти американських товарів. Да? Тобто І це, треба сказати, на користь США. Ми не бачимо, які там ще підводні можуть бути камені, але принаймні по розбігу цих тарифів, да, по от, от цій дельті виглядає так, що це торгове перемир'я більше на користь США. Чому ця історія важлива? Тому що торгова війна між Америкою і Китаєм набирала обертів, і я згадував того ж Нуріеля Рубіні, на думку якого вона загрожувала всьому світу. І напруга зростала не лише через митні тарифи, а, наприклад, і через ставлення Америки до китайських студентів і технологій. Але цього тижня, всього за два дні переговорів в Лондоні, сторони вийшли на рамкову домовленість. Вони сформували нову рамкову угоду, і вона фактично відновлює ту, скажімо, крихку рівновагу, якою вони досягли в Женеві місяць тому. США тоді погодилися знизити тарифи, а Китай пришвидшити видачу ліцензій на експорт критично важливих рідкоземельних елементів. До речі, ці елементи – це не просто технічна якась складова, да? Без них просто не буде електромобілів, мікрочіпів, сучасної військової техніки також. І саме ця тема стала головною розмінною монетою. Американська команда, яку очолював міністр фінансів Скотт Бессент, що підкреслює високий дуже статус цих перемовин, і міністр торгівлі Говард Лутнік також, вони хотіли, щоб Китай нарешті почав поставки рідкоземельних елементів. Але китайська сторона, яку вів віцепрем'єр Хелі Фен, вимагала свого послаблення обмежень на американські технології. Що саме погодили, поки що ніхто чітко не оголосив, бо потрібне схвалення від Трампу і від Сі, але обидві сторони визнали, що в принципі вони домовилися. І це вже насправді ну, великий дуже позитивний сигнал, тому що буває так, що поганий мир краще, ніж гарна війна. І це, звісно, не кінець, тому що угода ця лише рамкова, а отже, все ще може зірватися, особливо на тлі недовіри, тому що і Вашингтон, і Пекін вже звинувачували один одного в саботажі попередньої угоди. Вашингтон звинувачував Китай у навмисному затягуванні видачі ліцензій, Пекін в нових американських обмеженнях на експорт технологій, наприклад, програмного забезпечення для проєктування чіпів чи авіадвигунів. До того ж, Трамп вирішив скасувати візи для китайських студентів. Навіть офіційне китайське агентство Сіньхуа написало, що США дивляться на економіку через призму безпеки, і це головна перепона для співпраці. Але водночас вони натякнули, що співпраця можлива. Експерти кажуть, що ця рамкова угода – це лише перший крок. І не факт, що експортний контроль буде повністю знято, бо ні США, ні Китай не довіряють один одному, і кожна сторона хоче зберегти важелі тиску на майбутнє. А поки що в Америці заводи з виробництва електромобілів зупиняються через дефіцит магнітів, США знову опинилися за столом переговорів з тим самим Китаєм, якого вони звинувачують у економічній агресії. Чи можна було все це зробити інакше? Один з аналітиків в Гонконзі сказав просто: якщо вам потрібен приклад, як не треба вести справу з Китаєм, ось він. Хоча при цьому ми з вами говорили, що торгова війна Сполучених Штатів Америки проти Китаю, мабуть, що є невідворотньою, тому що є такі ситуації, в яких митні тарифи і торговельні війни, вони є дуже важливим і таким критично необхідним інструментом економічної політики і стратегії. Я розповідав вам взагалі про таку рамку, да, архітектуру економічної стратегії Білого дому в нову каденцію Дональда Трампа. Поділюся з вами цим відео. Раджу для розуміння контексту, що відбувається, що може бути наступними кроками, бо це буде впливати також і на економіку, і на безпеку нашої країни. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.